Прийом – це життя.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків традиційно провів прийом громадян, який тривав понад чотири години.
Сьогодні дуже багато було таких людських питань, які пов'язані з учасниками бойових дій, які пов'язані з благоустроєм, бо літо, які пов'язані з матеріальною допомогою, з переходом на індивідуальне опалення. Ну, прийом – це життя, це така, знаєте, зріз суспільства.
Зокрема, одним з найактуальніших питань для мешканців міста – це стан покрівель будинків. Особливо актуальна ця проблема стала після нещодавних дощів.
Зразу ж побачили, де воно є проблемні місця. На, на жаль, на сьогоднішній момент такі програми, як співфінансування, не діють, тому не завжди мешканці можуть зібрати підписи там цілого будинку, наприклад, чи цілого під'їзду. Тому в окремих випадках треба виходити десь індивідуально, тобто робити десь аварійні роботи, десь, можливо, якісь невеличкими такими заходами обходитись. Ну, а там, де зібрані підписи максимально, звичайно, що будемо робити повністю капітально.
Натомість мешканка села Опришівці Тетяна Бугрин завітала на прийом із зверненням щодо дофінансування проекту по ремонту провулку, якому трохи забракло голосів для перемоги у бюджеті участі.
Ми просимо його, щоб нам або дофінансував, або хоча б то, що ми, на що ми заробили, хоч нам на ті кошти щось поставили на нашій вулиці.
Серед іншого, для мешканців прилеглих до Івано-Франківська сіл актуальними є доступність транспорту та якість доріг.
Просимо, постійно приходимо сюди, просимо, аби нам підремонтували дорогу. Коли звернемося, щось трошки підсунеться.
Завітала на червневий прийом і Олена Любера, переселенка з Сєвєродонецька, яка два роки тому перебралась до Івано-Франківська і працює водійкою тролейбуса. Жінка самотужки виховує двох дітей, відтак потребує допомоги.
Я звернулася з приводу, що мені потрібна квартира для моєї сім'ї і за грошовою допомогою. Пообіцяв, що допомога грошова буде.
Підсумовуючи прийом, міський голова Руслан Марцінків наголошує, що по мірі поступлення запитів та проблем намагається разом із заступниками їх оперативно вирішувати.
Але ми відкриті до спілкування, відкриті до проблем мешканців, це саме основне. Пробуємо вирішувати їх по мірі можливості, те, що в нашій компетенції.
Нагадаємо, прийом міського голови відбувається в перший понеділок місяця, а записатися можна за тиждень до зустрічі у відділі звернень громадян Івано-Франківської міської ради. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.